Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином виконати заповнення довідника «Персонал» для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Для початку перейдемо в підсистему «Облік заробітної плати». Після виконання цієї дії у вас з'явиться додаткова панель інструментів, де буде відображена відмітка «Довідник персонал». Також ви можете перейти до нього, використавши пункт меню «Довідники», «Довідники аналітики», код номер 2 «Персонал». Інформація в цей довідник заноситься по всім співробітникам підприємства. Це можна зробити декількома способами, в тому числі шляхом додавання вручну. Пункт меню «Права кнопка миші», «Додати» або використавши іконку на панелі інструментів «Додати». У таблиці, що відкрилася, буде декілька вкладок. Перша, основна з них – загальні відомості. Код або табельний номер працівника підприємства програма проставляє автоматично. Наступний після останнього внесеного. Також, якщо є необхідність, ці дані можна змінити. В рядочку ПІБ ми прописуємо прізвище, ім'я по батькові співробітника. Після заповнення цих даних ініціали проставляються автоматично. Ідентифікаційний код – це також критично важливе поле, яке необхідно вказати. Інформація про прописку співробітника – країна, область, район, населений пункт, вулиця, будинок, телефони, а також дані паспорту, дата народження, місце народження, громадянство, дані по серії, номеру документа та коли він був виданий, заповнюються бухгалтером за бажанням і не є критично важливими для роботи в програмі. Вкладка «Додаткова інформація» містить поле, яке обов'язково потрібно вказати. Це дата прийняття на роботу співробітника, наприклад, 1 січня 2024 року. В нижній частині таблиці також міститься інформація, яку необхідно зазначити. Це страховий стаж для лікарняного в роках, місяцях та днях на дату прийняття співробітника на роботу. Зазначаємо дані в кожну із клітинок. Страховий стаж для лікарняного, наприклад, 10 років, 5 місяців, 14 днів. Після заповнення даних натискаємо відміточку «Зберегти».
Автоматично відкривається додаткова таблиця з довідника місць перерахувань. Це банківські реквізити, які будуть використовуватися в момент формування відомості на виплату заробітної плати співробітника. Тип перерахування, табельний номер, прізвище, ім'я по батькові працівника заповнюється автоматично. Банківське відділення можна обрати з випадаючого списку, зайшовши всередину довідника банків. Обираємо дані подвійним натисканням. Також необхідно зазначити особовий або картковий рахунок співробітника. Після заповнення цієї інформації натискаємо відміточку «Зберегти». Якщо у вас є додаткові запитання, ви можете знайти на них відповіді на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам мирного та тихого дня!